Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про відновлення Чорноморської громади в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 22 квітня 2025 року. В Україні триває 1154-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри бойові дії та обстріли російської армії, в громадах Миколаївщини триває процес відновлення. Місцеве самоврядування визначає нагальні потреби громад, шляхи їх вирішення, а також співпрацюють з благодійними організаціями, партнерами, які надають допомогу. Станом на квітень 2025 року в області реалізують всеукраїнський проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади», що ініціювало Міністерство розвитку громад та територій. Його мета – об'єднання громад-партнерів для підтримки та відновлення громад-форпостів. На Миколаївщині це вже друга хвиля партнерств у рамках цього проєкту. Загалом на другому етапі партнерство встановлюють між 8 громадами-форпостами та 17 громадами-партнерами. Серед них 6 миколаївських громад такий меморандум уклали вперше. Зокрема, це Баштанська, Березнегуватська, Очаківська, Чорноморська, Куцурубська та Горохівська громади. А ще дві – Новобузька та Снігурівська, які вже беруть участь у першому етапі, додатково отримали нових партнерів. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час зустрічі з громадами-партнерами сказав: «Пліч-опліч – це не лише про відновлення, це про дружбу та взаємостосунки. У нас дуже гарні відносини з міжнародними партнерами, а цей проєкт покликаний покращити стосунки всередині країни. Представники тилових громад, які до нас приїжджають, бачать на власні очі, що тут відбувається. Вони заряджаються на спільну роботу, на допомогу, обмінюються досвідом, інформацією, розширюють свої контакти, щоб разом реалізувати нові проєкти». Кінець цитати. У своїх попередніх програмах ми вже розповідали про реалізацію першої хвилі проєкту на Миколаївщині та відновлення у його рамках Очакова, Снігурівки. А сьогодні у програмі «Радіо День» ми розповімо про те, як живе Чорноморська громада на четвертому році повномасштабного вторгнення, що потребують її жителі і які труднощі долають, які громади з інших регіонів України зголосилися бути партнерами Чорноморки та яку допомогу пропонують. Чорноморська територіальна громада розташована на півдні Миколаївської області. Її територію з двох сторін омивають Дніпробузький та Березанський лимани. З одного боку це привабливість громади, з іншого – небезпека, адже з протилежної Кінбурнської коси, що тимчасово окупована, російські військові обстрілюють громаду. Війна, на жаль, внесла негативні зміни у життя громади.
Як живуть люди у цей час, запитаємо у сільського голови Андрія Дмитренка. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Андрію. Для початку скажіть, будь ласка, чи багато жителів покинули громаду і чи є у громаді внутрішньо переміщені особи?
Ну, доброго дня. По населенню стосовно нашого місцевого, яке зареєстровано на нашій території. У нас десь приблизно на сьогодні 1000 чоловік виїхало. Виїхало на першому етапі значно більше, але частина повернулася. На сьогодні десь в районі 1000 осіб відсутні на території за кордоном або в західній частині України.
Угу.
Але враховуючи те, що ми, Чорноморська громада, стала таким прихистком для багатьох мешканців Очаківської міської територіальної громади і Куцурубської, то загальна кількість населення, яка в нас на території проживає сьогодні, десь приблизно 7 тисяч чоловік. Це при тому, що наше населення громади 5300.
Угу.
На сьогодні в нас людей збільшилось.
Ваша громада, вона є прибережною. До сих пір з Кінбурнської коси, на жаль, буває вона під обстрілами, а загалом руйнації були суттєві?
Дякуючи Богу, останнім часом і нашим військовим суттєвих обстрілів не відбувалося. Поодинокі є зальоти певних боєприпасів. Дуже докучають нам зараз FPV-дрони російські. Їх дуже багато у нас на території, дуже багато нерозірваних, дуже багато залітають, втрачають орієнтир, по всій видимості, або їх глушать, або вони просто самі по собі втрачають курс, да.
Курс. А от щодо інфраструктури, газ, вода.
Газ, вода у нас стабільно. Єдине, що ми намагаємось, враховуючи ситуацію, що в нас на території головний наповнювач бюджету це були зона відпочинку. На сьогодні вона повністю не працює. Дуже багато людей не працевлаштовані, з працевлаштуванням на території громади і з нормальною оплатою праці дуже великі проблеми. Тому ми намагаємося у себе в громаді тримати тарифи поки що на воду на рівні довоєнному, це там 13 гривень 85 копійок за один куб води. Нам це робити дуже важко, але нам була допомога з боку наших партнерів закордонних, які надавали нам обладнання, насоси, станції управління глибинними насосами, там деяке обладнання для ремонту. І за рахунок цього ми кошти, які в тарифі на воду, перекидували з ремонту на збільшені видатки на оплату енергоносіїв та заробітної плати. Але щомісяця все важче і важче і важче тримати ці тарифи, для населення. Ну, поки що тримаємо. Скільки ще зможемо, не впевнений, ну, можливо, до кінця року.
І якщо ми вже зачепили питання допомоги партнерів, громада ваша також бере участь у проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Маєте партнерів із регіонів України. Скажіть, будь ласка, ви давно з ними товаришуєте чи вже підписували меморандуми? З чого починали?
Ну, давайте будемо так. Не допомагає, а збирається допомагати. Будемо <laughs> казати по факту, як є.
Угу.
Ми з ними не знайомі, ми з ними тільки підписали, що з Вінницькою, що з Черкаською громадами. Ми тільки підписали меморандуми. Ми ж, як ніхто інший, розуміємо, що сьогодні в Україні важко всім. І, напевно, самодостатніх, багатих громад у нас не так багато, щоб хтось міг нам допомогти. Ми з ними обговорюємо те, про що я вам казав. Натурально більше допомогу, там в можливостях надання обладнання, більше там стройматеріалів. Ну, це те, що ми попередньо обговорювали на відновлення, тому що в нас є постраждавші наші комунальні об'єкти, які ми вже третій рік поспіль намагаємося ремонтувати, але ви розумієте, да, що обмеженість бюджету нам, на жаль, ні на один об'єкт, ні область, ні держава коштів не виділила. Ми поки впоруємося власними ресурсами, але дуже важко. Просили їх, щоб вони нам в цих питаннях допомогли.
І що вони найближчим часом пропонували?
Ну, ви знаєте, ми сильно не настаємо, тому що я ж повторюю, що розуміємо, що всім важко. Щоб у нас уже прям геть край був, ну, напевно, якось би так ми ще, я ж кажу, ми ще справляємося самостійно. Поки вдячні їм за те, за їхнє розуміння наших проблем і за саме бажання якось включитися в цю роботу. У нас є домовленість про наш візит до Черкаської області, до Катеринопільської територіальної громади. Але поки що тут свята з території, ну, не бажано виїжджати, приходиться бути на місці, бо не зрозуміло, що чекати від наших братів в кавичках.
Угу. Пане Андрію, про діток, навчання, відпочинок, попередньо якісь плани, перспективи, рік уже навчальний закінчується.
Ну, враховуючи, що ми в зоні можливих бойових дій, я коментувати, що ми робимо з дітьми, не буду. Ну, в цілях безпеки. Ті діти, які перебувають на території, охоплені навчанням. Є проблема з недостатньою кількістю фахівців в школах, уже вона виникає. Є проблема з цією реформою освітньою. До речі, ми на підписанні меморандуму, коли приходила нарада в області, це питання теж обговорювали, тому що якщо в селах зникнуть середня школа, то вважайте, що це перший цвях в нехорошу історію цих сіл, тому що там, де є школа, там тримається село. І вона створить кучу проблем для територіальних громад. У нас в Очаківському бувшому районі є 3 громади. Якщо ми навіть всі разом зберемося, ми не назбираємо на жоден ліцей дітей.
Просто ще є час, я сподіваюся на те, що ми якось спільно зі своїми колегами все-таки донесемо цю нашу позицію до особливо сільській території, до нашого керівництва в Україні, і ця реформа 27-го року буде або перенесена, або якимось чином внесені певні корективи, які можуть стосуватися саме освіти в сільських територіях. Ну от у нас дуже багато громад по Україні, чисельністю, я дивлюся, у нас тисячу там з копійками громад, чисельністю від 4 до 7 тисяч осіб. А в нас громада, ми витягнуті вдоль Березанського лимана, у мене між Кам'янкою і Чорноморкою 30 кілометрів. І слідуюча школа, яка, можливо, отримає статус, можливо, Веснянська, можливо, Варварів. Ну, ви розумієте це відстань, да.
Відстань.
То отакі проблеми більше. І, до речі, наші партнери теж на цьому акцентують увагу.
Дякуємо, пане Андрію, за час, який нам приділили. Ми зрозуміли, якою є поточна ситуація в громаді, а ось що пропонуватимуть партнери з інших регіонів, зараз почуємо. Отож, в Чорноморській громаді допомагатимуть дві громади з Вінницької та Черкаської областей. Катеринопільська громада з Звенигородського району Черкаської області стала однією з партнерів для Чорноморської громади у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». З 2024 року це Калинопільська селищна громада. У 21 населеному пункті живе понад 12 тисяч людей, 12 432 особи. 3 квітня 2025 року керівництво громади підписало меморандум про співпрацю з Чорноморською громадою Миколаївщини. А 18 квітня відбулася чергова сесія Калинопільської селищної ради, на якій вже затвердили меморандум про співпрацю та прийняли програму її підтримки. Володимир Коваленко, селищний голова громади, нам розповів, що саме братимуть за основу при допомозі.
Полягає ця підтримка у гуманітарній допомозі, якщо там обладнання чи матеріали. От буде можливість, ми виділимо кошти, теж прописали, що можемо надати субвенцію Чорноморській територіальній громаді. І культурне, і партнерство таке, обмін делегаціями, і, можливо, будемо уже із Андрієм Анатолійовичем конкретно говорити, які проблеми виникають, тому що ми вже проговорювали, саме головне для Чорноморської територіальної громади – це відсутність кадрів, таких як комунальників, медичних працівників. Але ви розумієте, і в нас теж дефіцит цих кадрів, тому що повна мобілізація йде от і всіх людей, які можуть захищати нашу державу, от мобілізовують, а там тільки критична інфраструктура, там, де ми могли забронювати людей, тобто отака ситуація.
Угу.
Але будемо конкретно працювати з керівництвом Чорноморської територіальної громади, от, і надавати поступово ту посильну допомогу, яку ми зможемо надати і яку потребує громада, і узгоджувати тоді свої дії.
Поступово. Хочу зазначити, що при спілкуванні з паном Володимиром почула досить цікаву історію найменування та перейменування цієї громади, а також про її природні та культурні місця. Пропоную і вам послухати розповідь пана Володимира.
Трошки про нашу Катеринопільську селищну територіальну громаду. Наша громада створена на базі бувшого районного центру Катеринопіль, а з 2024 року це селище Калинопіль. Тому що, як говорить історія, наше селище було перейменоване із Калниболота у Катеринопіль на честь Катерини II. Але Верховна Рада у 2024 році прийняла рішення про перейменування нашого селища Катеринопіль у селище Калинопіль. І ми відійшли від імперської символіки рашистів. Перше, чим ми пишаємося, це наша історія. Катеринопільщина – це край, де кожен клаптик землі дихає минувшиною. На території нашої громади збереглося понад 100 історичних і археологічних пам'яток. Друга риса громади – це глибоко вкорінені традиції праці та взаємодопомоги. Катеринопільщина – аграрна громада з потужними сільгоспідприємствами, активними фермерами та підприємцями. На території громади діє кілька об'єктів природно-заповідного фонду, ботанічні та ентомологічні заказники, гідрологічні пам'ятки. А з початком війни місцеве господарство «Агровікторія» стало прихисником для тварин, зокрема рідкісних видів, евакуйованих із прифронтових зоопарків. Тому що Катеринопільська громада, вона є маленькою батьківщиною нашого поета, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Ми запрошуємо наших колег, наших партнерів із Чорноморської територіальної громади до нас в гостину. Ми завжди будемо підтримувати вас. Пліч-опліч ми переможемо.
Другий партнер Чорноморської громади – Калинівська міська територіальна громада з Вінниччини. Хоча громада міська, але вона об'єднує, окрім міста, 27 сіл та налічує 46 тисяч жителів. Досить велика громада, яка свого часу також постраждала від Росії, проте відшукує можливості допомагати іншим. А як відбулося знайомство з Чорноморською громадою та чим планує допомагати, нам розповів у коментарі Віктор Кособуцький, заступник міського голови Калинівської міської громади на Вінниччині.
На першому етапі Нам було запропоновано місто Нікополь, але воно дуже велике, ми з ними спілкувалися. Ми розуміли, що чимось допомогти Нікополю, <laughs> який там великий, ми ніяк не можемо. Тому в першому етапі не відбулось підписання ніяких угод. А коли було запропоновано вже другий етап програми «Пліч-опліч», були виставлені нам кандидати, партнери, яких ми можемо, скажімо так, переглянути, відібрати. І ще до війни так сталося, що я декілька разів, в якості туриста, скажімо так, був в Чорноморці, проїжджав. Я голові запропонував, кажу, ось дивіться, є така громада. Після цього поспілкувався Василь Кіндратович з паном Андрієм, знайшли спільні якісь певні точки, де ми можемо співпрацювати, в яких галузях, тому що при спілкуванні ми розуміли, що Чорноморка, вона досить постраждала, да, і наша громада, вона також, починаючи із повномасштабки, і ще в 17-му році, коли були у нас підірвані склади на території, то у нас громада, зазнала також руйнувань, і вже декілька було таких прямих ціленаправлених атак на нашу громаду. Зрозуміло, що, можливо, десь там якось там в фінансовому плані все буде трошки пізніше, будуть обговорюватись якісь допомоги, субвенції, але в плані гуманітарному, в плані підтримки аграріїв, в плані культурно-освітнього розвитку, знайшли спільне бачення і вирішили підписати меморандум про співпрацю. Робота, я думаю, що зараз проекти підписані, в зв'язку з тим, що зараз святкові дні, да, то воно трошки застопорилося, але я думаю, зараз по завершенню цих святкових днів робота розпочнеться активно. Я думаю, що десь, можливо, там на травень місяць будемо вести перемовини, можливо, запросимо дітей з Чорноморки до себе. У нас в минулому році ми завершили будівництво готелю такого, це наш комунальний заклад, де ми можемо розмістити дітей, де вони можуть побути, у нас є що показати. Стало якби для нас цікавим те, що це вже при зустрічі з паном Андрієм ми дізналися, що в них є гарна винокурня, да, де виробляють вино, і в нас також на території розміщений цех по виробництву вина, де з вашого регіону, з Миколаївського, закуповують виноград, тому я думаю, що навіть в цьому напрямку буде певна співпраця. Ми цього не знали, це вже при особистій зустрічі дізнали. Ну, як, про свого ми знали, звичайно, а про те, що там розміщений, але вже при зустрічі з паном Андрієм ми дізналися, що він навіть в далекі часи він закладав сам виноградники для виробництва вина і, розглядався ще культурно-освітній розвиток. Якщо буде дозволяти ситуація, у нас є дуже гарні ансамблі, можливо, наш ансамбль поїде туди, там, того, щоб якось підняти настрій мешканцям Чорноморки. Будемо бачити, можливо, десь на друге півріччя буде розглядатися ситуація про виділення певної суми коштів для Чорноморської громади як підтримка, ну, там. Великі міські громади, да, де релокований бізнес, там, ну, громади вони більш стійкі, вони більш такі потужні, а такі невеликі громади, як Чорноморка, як навіть наша Калинівка, хоча там не більші за них. Ну, якби потужні, ніхто не каже, але ми багато залежимо від військових, да, у нас, оскільки військове ПДФО забране, ну, тобто для нас це стало таким суттєвим ударом, да, по бюджету. А розуміємо ситуацію в державі, тобто ніхто на це не жаліється, ми допомагаємо як можемо частинам, допомагаємо, ну, тобто всім, хто звертається, ми стараємось допомогти, але, ну, я думаю, що дасть Бог, воно завершиться, ну, якось стане на більш стабільні рамки.
Ось такими є громади та їх можливості, які вирішили допомогти нашій Чорноморській громаді відновитися та розвиватися. Про плани ми вже дізналися, а про їх реалізацію та результати розповімо у наступних програмах. На сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершую програму «Радіо День», прощаючись до наступної зустрічі. Ще почуємося.